Телерадіокомпанія «Акцент» на власному досвіді вирішили переконатися, чи важко нині отримати посвідчення водія мешканцям Шостки. Директорка ТРК Ганна Дяглева з початку вересня, а це 2,5 місяці, їздить до Конотопу у найближчий сервісний центр МВС, де приймають іспити на посвідчення водія. Якщо порахувати в годинах та кілометражі, то виходить, що жінка провела десятки годин в дорозі та в самому центрі МВС.
Спочатку потрібно зареєструватись. Сама система онлайн-сервіс, є запис там, де потрібно реєструватись онлайн, щоб отримати талончик на теоретичний чи практичний іспит. Вона, на мою думку, недосконала. По-перше, зараз повітряні тривоги, дуже великий наплив, особливо після закінчення автошкіл, коли багато випускників, всі хочуть зареєструватися, система просто зависає. Дуже непросто взяти сам талончик. Талончики випадають десь, ну, може, 1, 2, 3 на місяць, навіть враховуючи при тому, що розроблений чат-бот у Телеграмі, який допомагає це все. <clears throat> Але взяти талончик дуже важко.
Простіше тим людям, які мешкають у містах, де є сервісні центри МВС з функцією екзаменування. Вони можуть отримати талон попереднього запису на практичний іспит в терміналі приміщення самого центру.
Людям, які з інших міст, ці послуги недоступні, тому що у інші міста щодня не накатаєшся за цими талончиками. Тому нам взяти талони із інших міст особливо важко.
Це питання стало гострим для багатьох шосткінців, адже щомісячно після навчання в автошколах міста, а це не менше 60 слухачів, люди мають їхати для складання іспитів на посвідчення водія в Конотоп або в Чернігів. Враховуючи, що зараз військовий стан, ситуація на Сумщині загострилася, шосткінці звернулися до громадської ради щодо відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центрі МВС у Шостці.
Питання, яке дуже гостро стоїть в нашому місті, а саме це складання іспитів на право водіння автомобілями в сервісних центрах МВС. В Сумській області на 2023 рік можна було здавати, значить, і на зараз в тому числі, значить, іспити тільки у місті Суми і у місті Конотоп. Значить, також шостинці їздять здавати іспити в місто Чернігів. Знаю з власних джерел, що Охтирка своє право на здавання іспитів в своєму місті відстояла. Тобто охтирці не їздять нікуди, ні в Конотоп, нікуди здавати іспити, а здають конкретно у своєму місті.
Інформацію про те, що в Охтирці відновили екзаменаційну діяльність у сервісному центрі МВС, підтвердила завідувачка сектор комунікації регіонального сервісного центру МВС.
Пілотний проєкт був запроваджений 3 серпня 2023 року, а на початку грудня минулого року охтирці відновили екзаменацію.
Що таке їздити шостинцям, здавати іспити на право водіння, значить, в Конотоп чи Чернігів чи Суми? Це в першу чергу це витрачати свій час. Це добу треба точно давати на те, щоб поїхати здавати іспити в Конотоп. Це, по-друге, це залишати свої родини. Якщо це мами, то залишати своїх дітей. Значить, якщо ти їдеш в Конотоп, наприклад, чи в Чернігів, чи в Суми, ти витрачаєш на це не менше, ніж 1000 гривень.
Для того, щоб їздити в інші міста, треба витратити свій день, тобто ти за цей день не отримаєш заробітну плату. Потрібно потратити кошти на дорогу, на проїзд. Наприклад, щоб тебе відвезли автомобілем до Конотопа, це треба як мінімум 1500 гривень щоразу тільки на пальне потратити, щоб туди приїхати.
Затягується термін складання іспитів ще через повітряні тривоги, адже в цей час сервісні центри МВС припиняють свою роботу.
Ти можеш приїхати, здавати іспити на право водіння автотранспортом і можеш не здати, тому що цілий день повітряна тривога.
Виходить так, що під час повітряних тривог, мабуть, за інструкціями, з безпековою метою усіх відвідувачів випроваджують із сервісних центрів, і люди вимушені чекати на вулиці. Тобто дощ, сніг, незалежно від погодних умов, всі чекають на вулиці, відлучитись кудись і ще сховатись не можна, тому що на випадок відміни повітряної тривоги треба встигнути на свій час. Бувало таке, що стоять і по 50 чоловік, і по 100, і по 150 стоять під сервісним центром в очікуванні своєї черги. Складають іспити, наприклад, у Ковелі, Черкасах, Прилуках.
Заручниками ситуації стають військовослужбовці, які здають іспити на отримання посвідчення водія.
Я навіть була свідком того, що підійшов чоловік у військовій формі, і він теж намагався в свою чергу потрапити, щоб зареєструватись на теорію, на складання іспиту. Говорить, я не знаю, звідки його відпустили, але, мабуть, ненадовго він приїхав, щоб отримати ці права. І він людей попросив, що пропустіть мене поза чергою. Люди його пропустили. Але сама система, вона навіть якщо приїжджаєш раніше, вона тобі не дає раніше здати. Сама система твого талону не бачить. Навіть військові от вимушені стикатися з недосконалостями цієї системи.
Рішення про скорочення сервісних центрів МВС правом екзаменаційної діяльності на Сумщині прокоментувала Олена Чижик, завідувачка сектору комунікацій регіонального сервісного центру МВС.
Пілотний проєкт, він запроваджений Міністерством внутрішніх справ. Ми є його виконавцями. Його головна мета була запроваджена по всій Україні. І це, по-перше, знижити корупційні ризики та підняти тим самим культуру керування транспортними засобами на високий рівень.
Одне із таких гасел: «Знаєш – успішно складаєш, не знаєш – не допоможуть». Що саме передбачає запровадження пілотного проєкту? Це зміни, дещо технічні зміни в складанні іспитів.
З впровадженням проєкту у класах, де приймаються теоретичні екзамени, встановлено по 4 камери відеофіксації та запис звуку. В автомобілях сервісних центрів МВС для приймання практичних іспитів також ведеться аудіо та відеозапис не лише шляхової мережі, а й рухів під час керування авто особою, яка складає іспит, та екзаменатора.
Саме для того, щоб забезпечити ці технічні умови для облаштування класів, екзаменаційних хабів, автомобілів, тому відбулася оптимізація складання екзаменаційних процесів в деяких сервісних центрах. Це дозволило, окрім того, забезпечити оновлення автопарку.
На питання, чи можливе відновлення роботи сервісного центру МВС у Шостці у повній мірі, включаючи екзаменаційну діяльність, пані Олена відповіла.
Це не ми приймаємо рішення, це Міністерство внутрішніх справ, вони розраховували територіальність, відстань, тому ми могли б забезпечити Шостку, але це рішення, в яких сервісних центрах залишається екзаменація, це не компетенція регіонального сервісного центру ГС МВС в Сумській, Харківській та Полтавській областях.
Наразі у Шостці закликають жінок навчатися в автошколі для отримання посвідчення водія категорії «Д», аби вирішити кадрове питання міського громадського транспорту.
Працюємо по напрямку навчання і перенавчання жінок на категорію Д, отримання водійських прав.
Складання іспитів на право водіння автотранспорту може стати вагомою перешкодою для жінок, які б бажали отримати нову професію.
До мене, як до голови громадської ради і до нашої громадської ради звернулись мешканці, які попросили нас підняти це питання. І я прошу, щоб ми з вами значить, звернулись як громадська рада до міської влади, до Шосткинського міського голови з цим питанням, до Ноги Миколи Петровича, до депутатів Шосткинської міської ради, щоб вони теж вирішували, допомагали вирішувати це питання, і до Міністерства внутрішніх справ.